Сьогодні поговоримо про циліндри із Іж Планети 5, тому що багато йде обговорень і так далі. І хочеться вже, хочу іменно я поставити всі точки на І. Оскільки дуже багато хтось знаходить в цих циліндрах щось таке надкосмічне чи ще щось там порівняно із його попередніми, так скажемо, формат, тобто це Іж Планета 4, Іж Планета 3, Іж Планета 2 і, в принципі, всі двохтрубні, так скажемо, брати-попередники. Тому хочеться сьогодні поговорити і сказати все, як воно є, оскільки я на таких циліндрах і їздив, але в своєму, так скажемо, репертуарі, ну, як було там, звісно, друга там брав, але то таке вже колись в минулому ще, а іменно вже собі я захотів на свою Іж планету, яка в мене кафе-рейсер, хочеться вже зробити її однотрубну, зробити її ще трошки більш такий жорсткий запил і зробити більш-менш надійний мотор, щоб вже вона їздила і не було такого ламалася. А тепер забігаємо із того, що їздила не ламалася, оскільки дуже багато є помилок, оскільки дуже багато хто запилює дуже жорстко, прямо там такі фази, що вже там, я не знаю, там двигун вже має розірватися. І чому не дуже рекомендується, ще можна запилити циліндр з Іж Планети 4. А тепер навіть я ось вставлю кусочок відео, де я порівнюю циліндр Іж Планети 4 і Іж Планети 5. Ось він в мене цей екземпляр. Тому що Іж Планета 5 все одно в неї оце алюмінієва оце рубашка, вона найбільша із усього сімейства цих одноциліндрових длинноходних двигунів, так скажемо, цього сімейства. І тому щось раціональніше робити якісь запили і тюнінги, то, звісно, потрібно брати іменно цей циліндр, оскільки ви побачите хоч якийсь ресурс, а не так, як на взагалі вважається дурним запилювати другу і третю планету. Іменно циліндри з цих планет, так скажемо. Якщо ви вже задумаєтесь про запил четвертого циліндра, все одно потрібно робити його не сильним і завжди доглядати за чистотою циліндра, оскільки якщо ви протупите і у вас буде грязний циліндр, то, звісно, ніякого охолодження толкового не буде. Протупите ви і може бути просто-напросто вже починатись задири, перегріви, поведення гільзи і дуже багато негативних моментів, які, в принципі, я не хочу перераховувати. Тому хочеться все одно раціональніше робити це на оцьому циліндрі, оскільки він найбільший. Це раз. Тобто від цього ми маємо і більший ресурс, і, так скажемо, краще охолодження, і в жарку погоду, чи, так скажемо, при високих частих оборотах дуже вже буде куди менший ризик перегріти двигун, чим на четвертій, третій, другій планці, уж тим більше. Що ще казати? З плюсів. Одна труба. Легше зробити на ню резонатор і так далі. І, в принципі, його розрахувати, тому що все одно резонатор і лепестковий клапан також раціональні лише на цій планеті, оскільки вона однотрубна. Тобто одна вихлопна труба, не має ніяких два коліна, оскільки там вже починаються проблеми, і для того, щоб добитися якусь лагідну роботу двигуна, потрібно кожну трубу, кожен резонатор підганяти, там, підпилювати, кожне вікно дивитися, щоб було одинакове, бо тільки десь там 2-3 мм ти щось не підточив по стінках в сукупності, і вже якась робота двигуна не така, і навіть по поршню видно іменно по нагару на поршні, що різний був резонанс із кожного вікна, через те і нестабільна робота на деяких оборотах, і нерівномірна тяга, і всі негативні моменти також, які можуть вилізати. Тепер, якщо ви думаєте, що сильно там занадто сильно відрізняється характер двигуна, то ні, оскільки єдиний, що в нього таке ви проявитесь, якщо ви їздили на третій, четвертій планці, то ви всі знаєте, що там зовсім трошки газу, легенько зчепленням поїхали. Тут же ж таке не прокатить, ти, скоріше за все, заглохнеш. Тут потрібно вже побільше оборотів, поріжче кинути сцепу, от тоді от дійсно відчувається, що цей мотоцикл трошки, так скажемо, просто-напросто його планка крутящого моменту і потужності збільшена трошки, так скажемо, підвищена на вищі обороти, а не так, як на його двохтрубних братах на самих низеньких оборотах, як трактор. Ну і він і їздить як трактор, а не так, як вже ця планка, вона більш така злагоджена в роботі, но все одно своїх мінусів хватає. До речі, хто вже замітив, я зняв оці кришки. Тепер скажу чого. Тому що багато хто думає, що на п'ятій планеті вже, оскільки це новіша, краще там, як для кого, но вітчизняне лайно, воно і останеться вітчизняним лайном. Як би ти його не любив, не карав, все одно ти його так називати будеш. Тому що люба якась одливка, люба ребрення і так далі припаскудніші. Що на їх планетах, що на Ой Боже, на Іж Юпітера одинакове лайно. Забудьте про якусь там якість вітчизняну і так далі. Все це вам доведеться робити вручну для того, щоб добитись якоїсь злагодженої роботи і якоїсь, я не знаю, там, що в принципі щось добитися з цього циліндра, нормальне щось. А тепер приступимо до мінусів. Мінус, скажу, один в запилах. Тому що в четвертій, третій планці ви маєте до кожного вихлопного вікна, їх два, доступ напильником, ти тупо можеш собі підігнати все до ідеалу. Тут же ж, звісно, із-за того, що одне вікно, ти вже дуже тяжко щось дозатнеш. Я, звісно, тут почав запилювати оцей фланець, до рубашки там ще чуть-чуть потрібно, але вже майже я там зробив. Дуже там тяжко, але видно, видніються два вікна, і дуже тяжко ти щось тут робиш напильником. Потрібна вже дрель з довгою, так скажемо, з довгим борчиком, або вже бормашина з вузьким теж цим, з вузькою ручкою уже. І потихеньку нудно собі запилювати, тому що третю, четверту планку запилити вихлопні вікна, зробити фаски, зробити градуси продувки, так як все по книжці, це все займає буквально, ну, 3-4 години. Тут же це займе 2-3 дні. <laughs> Ні, я не Арестович, серйозно, дійсно, 2-3 дні. Тут оце воно займе. Не 4. <laughs> Ну, якщо постаратися. Що ще з мінусів? Та, в принципі, можна було б сказати, що це глобальний мінус, але все одно я ці двигуни люблю, все краще, як на мою думку, чим Юпітер. По крайній мірі, вони не такі прихотливі і так далі. Просто-напросто я все, що вам можна сказати було, я перерахував. Якісь відповідності по вікнах, ну, абсолютно ніяких. Гільза така ж сама, просто трошки друга продувка. Ну, нічого тут такого незвичного. Все, що єдине, просто що ви можете собі поставити, що просто вона напросто ресурсна і чуть-чуть чутка потужніша, якщо все зробити гладенько, підрівняти всі канали. І вона потужніша, ресурсніша. Просто якщо зібрати цей двигун з умом, все одно це буде краще, ніж четверта, третя і всі останні планки. Тому можу, що я вам сказати. Рекомендую, наприклад, я його взагалі ставити і в парі з веєрною головкою. Можна і з простою головкою, іменно від п'ятої планки. Тому що якщо ви поставите головку від четвертої, ви дуже здивуєтесь, що тут Опа, а головка така по всьому контуру на сантиметр менша. Ну, от, серйозно. І через те виходить п'ята планка і краще. І чому весь її плюс в запилі? По-перше, можна зробити злі фази випуска, в принципі, не тільки випуска, продувки і впуска. Раціонально ставити лепестковий клапан, резонатор. Все це вкупі вже тобі надасть хорошу таку, так скажемо, відчуття, що вже додавалось дійсно потужності. І якщо в тебе вийде знайти веєрну головку, ти можеш зробити тут максимальну степінь зжаття. Якщо навіть під 92 бензин, це 10,6. І він перегріватися не повинен. Тому що ось четверта планка, я робив 10,6, я мусив її зробити рівно 10 для того, щоб позбутися дебільного детону і перегріву. На цій же ж планці вже не то, що мною, а навіть ось у нас є український, був до війни, він був в Донецькій області. Зараз я надіюсь, привіт йому передаю, так скажу, Віталій Клименко, мені здається, навіть є канал на Ютубі, можете забити в нього, начебто мастерська ржавий болт, то буває від пори до часу вискакує в рекомендаціях, можна глянути, бо дійсно чоловік знімає годноту, а не то, що більшість там рекомендує пиляти, запилювати просто від балди, без будь-якого опиту, викладує в інтернет і оу, класно, я там зробив, в мене все. А ось дійсно чоловік запилює вже багато кому там він, звісно, запилює і робить це дійсно якісно, навіть ще і навчився знімати з монтажом, що для мене це, звісно, далеко вже. Тому щось тут далі я, звісно, обговорювати не буду, тому що я вже все сказав. Нічого космічного від нього не чекайте, це самий простенький циліндр, просто-напросто вже Іжмаш рішив трошки побалувати своїх тоді в той час, напевно, новим трошки двигуном, тому що це, в принципі, циліндри і кришки лише мінялися на 5, ну і головки. А так все воно стандартне, абсолютно ніяке. Кришки, ну, кришки отакі ж самі гавняної якості. Ой Боже. Що кожну кришку вам прийдеться оце відідрати, підрівнювати, фасочки робити. Хоча, чесно, ці також кришки зроблені від гімна, тому що такого з потолка взяті розміри, прислали, о, все, підходить. По ідеї, треба було б взагалі оцей горб для оформлення, так скажемо, організації потока продувки. Взагалі спиляти до чорта, як показував навіть той самий Віталій Клименко, береться труба, відрізається шмат, такий, скажімо, полоска цього, вигинається вже по розміру і зробиться до міліметра, там, до десятих, щоб воно притулялося до цих Продувочних вікон, а не бовталась, а не так, як тут зроблено, що по кожній стороні тут ще зазори по 2 мм. І виходить, що за оцими всіма організаторами ще виходить паливна суміш гуляє. Тобто, мало того, що і так паливна суміш має збільшену турбулентність, вона ще оцим ще збільшується. І про яку ми роботу двохтактного двигуна взагалі можемо, нормальну роботу двигуна можемо взагалі говорити. Тому, хлопці, дерзайте, робіть собі просто-напросто нормальні мотори, і все у вас буде.